Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі 5 франків 2017 року. Коморські острови. Монети з ролу. Супер рідка. Опис. Союз Коморських островів, колишні колонії Франції. Період Союзу Коморських островів з 2001 року. Тип: стандартна обігова монета. Рік 2017. Вартість 5 франків 0,42 гривни. Валюта франк з 1976 року. Склад: нержавіюча сталь, діаметр 15 мм, форма кругла, гурт гладкий. Техніка фрезерування. Номер 341 505. Монетний двір. Песак, Франція. З 1973 року. Марків Савпо, керівник відділу гравюри. Індекс рідкості Numista 97. Numista – це веб-сайт, що містить каталог монет, жетонів. Каталог монет станом на 2018 рік. Налічує понад 120 тисяч різних типів, що робить веб-сайт одним з найбільших нумізматичних онлайн-каталогів. Аверс. Риба обличчям вліво, рідкісна риба Латімерія. Письмо арабська латиниця. Переклад: Всесвітня конференція з рибальства. Зараз переверну реверс. Реверс: кокоси та кокосові пальми оточують номінал. Дата нижче. Письмо латиниця. Написи там Банк Централь дес Коморес, 5 франків, 2017 рік. Переклад: Центральний банк Коморських островів. Стан UNC, монети з ролу. В обіході не була. Ціну знайшов від 1350 гривень до 1500 гривень. Моя ціна буде 1290 гривень. Дуже рідкісна та перспективна монета для колекціонування та інвестування. В кінці відео буде посилання на інше відео про монету світу. Я храню рідкісні монети от в таких квадрокапсулах. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!